Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium крапка com крапка ua. В даному відогляді надамо вашій увазі акумуляторний лобзик від компанії Bosch, а сам модель G S T сто вісімдесят три. Постачається він в ось такій картонній коробці, ми її відкриємо та подивимося, що знаходиться всередині. Отже, розглянемо комплект постачання. Окрім того, приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, в котрому постачається даний інструмент, ми бачимо, що в комплекті постачання є уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Також іде пильне полотно Basic for Wood, тобто класичне пильне полотно по деревині, та захист від сколу. І, звісно, що в комплекті йде сам інструмент, тобто лобзик. Як ви бачите, акумулятори та зарядний пристрій в даний комплект не входять. Це зроблено задля того, щоб ви могли зробити саме той набір, котрого потребує ваше завдання. Ми вам у цьому допоможемо, адже комплектів акумуляторів та зарядних пристроїв може бути безліч. Телефонуйте, зберемо саме ваш набір. Отже, друзі, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Частота ходу пильного полотна регулюється від нуля до трьох тисяч трьохсот ходів на хвилину. Довжина ходу двадцять міліметрів. Максимальна глибина різання деревини дев'яносто п'ять міліметрів. Габарити двісті сім на сімдесят сім на двісті два міліметри. Вага інструменту без акумуляторного блоку одна ціла шість десятих кілограми. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до самого інструменту. І для того, щоб надати вашій увазі більшість переваг даного лобзику, ми підготували акумуляторний блок. Це у нас класичний акумуляторний блок п'ять ампер годин. Ми його встановлюємо, наприклад, від вашого старого перфоратора акумуляторного можете використовувати на вашому новому лобзику. Встановили акумуляторний блок і чітко бачимо те, що на лобзику у нас присутнє регулювання кількості ходів пильного полотна. Тобто при натисканні на пусковий гачок ми можемо підлаштовувати кількість коливань пильного полотна саме під той матеріал, з котрим будемо працювати. І відповідно при натисканні на пусковий гачок в нас загоряється і підсвітка робочої зони. Для того, щоб ви могли підлаштувати кут нахилу вашого інструменту під час роботи, є спеціальний шестигранний ключ, котрий встановлюється в нижню частину, тобто в підошву самого лобзику. Далі ми виставляємо той кут, котрий необхідний за допомогою спеціальної шкали, котра також присутня на підошві. Фіксуємо і загвинчуємо вже безпосередньо нашим ключем більш надійно. Сам інструмент оснащений ес де ес кріпленням для можливості швидкої заміни витратних матеріалів, тобто зручно працювати з різними типами матеріалів, знову ж таки, за допомогою ще однієї функції.
Є також функція маятникового ходу. Дана функція використовується для того, щоб збільшити швидкість різу. Проте зверніть увагу, що зменшується частота різу. З приводу витривалості та потужності саме цього інструменту. Даний лобзик оснащений безщітковим мотором. А як ми усі давно знаємо, безщіткові мотори значно більш ефективні в порівнянні з щітковими. І як заявлено по характеристикам, даний інструмент може різати дев'яносто п'ять міліметрів глибину в деревині. Тобто більш ніж достатньо для усіх базових типів завдань. Для кращого охолодження на даному інструменті присутня велика кількість вентиляційних отворів, і за допомогою них він може працювати досить тривалий час без перерви. Також присутня клавіша блокування, тобто запобігання непередбаченому пуску. А руків'я у нас дуже добре прогумоване та захищене від ковзання у вас в руках під час тривалої роботи за рахунок гуми та рельєфної поверхні. Друзі, а на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання, ставте їх менеджерам нашого сайту instrumentarium крапка com крапка ua. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді на усі ваші запитання та підберуть вам той інструмент, котрого потребує ваше завдання. Я особисто подякував за перегляд. Якщо сподобалось, то підпишіться та поставте вподобайку. Також дивіться у коментарі, там може бути дуже багато цікавого саме для вас. Друзі, до нових зустрічей!